Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені, і ми далі продовжуємо з вами розв'язувати задачі на відсотки. Маємо п'яту задачу першого варіанту нашої контрольної роботи. Так, задача така. 8 учнів, що становить 25% учнів класу, написали контрольну роботу на 12 балів. Скільки учнів у класі? Взагалі-то та задача є дуже проста, її можна, в принципі, розв'язати усно в зв'язку з тим числом 25%. Бо 25% це є 1/4 від чогось та від загальної кількості учнів в класі в даній задачі. І тому, якщо 1/4 від всіх учнів в класі становить 8 учнів, то всього учнів є в класі 8 помножити на 4 дорівнює 32 учні. Тобто її можна зробити усно. Але якщо тут не буде 25%, а буде якесь інше число, то ми таким чином вже не зробимо ту задачу. Тому подивимося, як традиційно розв'язати оцю задачу на відсотки. Отже, я запишу коротку умову всього учнів, то я не знаю, скільки тих учнів було. Так, і на 12 написали контрольну роботу на 12. Написали контрольну роботу, бачимо 8 учнів. І це становить 25% від всіх учнів. Так, і якраз там треба знайти, скільки було всього учнів. Ну, де наших тих 100% сховалося? Отут, якщо є всього учнів, то оце є 100%. То ми впізнали. Тепер, де я маю взяти той 1%, про який я вам весь час розказую? Якщо я маю 8 учнів, це 25%, то щоб знайти 1%, то я мушу 8 поділити на 25. Так, 8 давайте поділимо на 25 стовпчик. Це я буду мати 0, тут причіплю ще один 0, 80 на 25, то буде 3. 75 тут я дістану. 10 мінус 5 – 5. 7 мінус 7 – 0. Тепер ще один 0. Дуже багато хто з вас отут дописує нулі далі, це неправильно. Не треба тут далі дописувати нулів. Отже, 50 на 25 це буде по 2. Так? І 2 на 25 це буде 50. Отже, я дістала 0,32.
І ось це є мій 1%. Але оскільки всі учні це є 100%, то тепер треба 0,32 помножити на 100 і дістану 32 учні всього було в класі. Бачите? Тобто то ми пішли тим шляхом, що і всі попередні задачі чітко визначили собі, що то є 100%, і відшукали, звідки би ми могли знайти отой наш 1%. І тепер треба записати відповідь. 32 учні було у класі. Просто можна написати 32 учні. Так, задачу розв'язали. Далі продовжимо, ще маємо кілька задач. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!